Доброго дня, любі малята! Горщик – це один із найдавніших і найчисленніших різновидів глиняного посуду, що став навіть символічним уособленням гончарства. Горщик – символ єднання землі і сонця, без чого неможливий хатній достаток, бо виготовляють його з глини, що від землі, а випалюють на вогні, що від сонця. Горщик є учасником найважливіших обрядів та ритуалів. В ньому вариться і зберігається кутя, як найсвятіша з усіх страв. Його виставляють на тинах, щоб берегти господарство від усіляких бід. Пропоную сьогодні прикрасити горщик в техніці витинанка. Для роботи нам знадобиться контур горщика, кольоровий папір, контури деталей витинанки з картону, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку візьмемо шматок червоного паперу, зігнемо його навпіл. Так. Тепер до лінії згину прикладемо ось цю деталь витинанки. Так. Обведемо простим олівцем та виріжемо. Так, розкриваємо ось цю детальку. У нас вийшла ось така квітка. Так. Тепер ми візьмемо шматок зеленого паперу, зігнемо навпіл. Так. Та ось таку детальку прикладемо, обведемо теж простим олівцем та виріжемо. Розкриваємо. У нас вийшов ось такий листочок. Таким же чином ми ще вирізали листочок. Тепер візьмемо шматок жовтого паперу, теж зігнули навпіл. Так. Та візьмемо ось таку маленьку детальку і теж обведемо олівцем та виріжемо. Так, розкриваємо, дивимося, що в нас вийшло. Ось такий кружечок. Так, і таких кружечків ми виріжемо багато. Ось ми всі деталі виклали на наш горщик та будемо поступово приклеювати. Подивіться, який гарно прикрашений горщик в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!